День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Президент України Володимир Зеленський приїхав у село Ягідне на Чернігівщині з нагоди третіх роковин звільнення від російських окупантів. Про це повідомляється в офіційному інтернет-представництві президента України і йдеться у повідомленні наступне. Під час окупації Ягідного в березні 22-го року всіх жителів майже місяць утримували в підвалі місцевої школи. Це понад 350 людей. Серед заручників було майже 80 дітей, наймолодшому з яких на той момент виповнилося лише півтора місяці. Люди спали сидячи і могли виходити на вулицю лише раз на день. Глава держави відвідав школу, де йому показали проєкт її реконструкції та ознайомився з перебігом відбудови села. В представництві, інтернет-представництві зазначили, що зі 150 пошкоджених і 16 зруйнованих будинків нині відновлено 56. У Ягідному триває відбудова, ремонт доріг і тротуарів, а також зведення спортивно-культурного центру «Урбан Парк», де облаштовують спортивні і дитячі майданчики, пішохідні доріжки та зелену зону. Зеленський відвідав один із будинків, де проходить відновлення, і поспілкувався з жителями села. В публікації йдеться, що окупація Ягідного тривала 27 днів з 3 до 30 березня 22 року. Через нелюдські умови в підвалі померли 10 жителів села, ще 17 російські окупанти вбили. Вічна пам'ять усім тим, кого забрали російські окупанти, відібрали життя. Всім тим, хто, на жаль, не вижив під час цієї окупації, під час цих жахливих і цинічних умов з боку російських окупантів. Я ж нагадаю, що і на треті роковини звільнення Бучі від російських окупантів президент Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська спільно з іноземними делегаціями вшанували пам'ять убитих українців. І до тих заяв, які сьогодні також лунали від президента України, про те, що в досягненні припинення вогню питання полягає в тиску на росіян, і це можливо зробити в найближчі тижні або ж місяці. Про це під час візиту до Чернігівської області сказав президент України, відповідаючи на запитання щодо того, як він бачить перспективи щодо припинення вогню та завершення війни.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню Всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному. Іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню. Це гаряча фаза війни.
До новин з Києва. У Дніпровському районі Києва стався вибух. Чоловік отримав травми, коли нерозпізнаний предмет здетонував в його руках. Про це повідомляє телеграм-канал Київської міської військової адміністрації. За даними адміністрації, у Дніпровському районі міста чоловік травмувався внаслідок вибуху біля гаражів. Попередньо відомо, що постраждалий знайшов шматок мідного дроту, на кінці якого був прив'язаний предмет, схожий на капсуль від гільзи, який він почав підгрівати запальничкою. Внаслідок вибуху уламками йому посікло живіт. Наразі відомо, що постраждалому надається медична допомога.
Просимо відповідально ставитись до повідомлень у зв'язку з надзвичайними подіями, керуватися лише інформацією офіційних служб. Правоохоронці, рятувальники та медики повністю відпрацьовують всі можливі позаштатні ситуації.
Зауважу, що це вже другий зафіксований вибух в місті за сьогодні. Перша надзвичайна ситуація відбулася у Деснянському районі Києва. Там на ринку «Юність» пролунав вибух у кіоску. На жаль, дві людини загинули. Причину вибуху наразі встановлюють фахівці. Російські війська останнім часом активізували обстріли міста Харків. Місто атакують групи ворожих дронів. Про це повідомляю з посиланням на речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка в ефірі телемарафону.
Росіяни активізували обстріли міста Харків. Змінилася тактика і тенденція обстрілів. Зараз обстріли здійснюються групою БПЛА. Це вже п'ятий обстріл за цей тиждень, масований, від 10 до 15 БПЛА використовують кожного разу для завдання ударів.
За словами Чубенка, ситуація в Харківській області гірша. Понад рік кожного дня росіяни обстрілюють населені пункти Харківської області. Найбільше під ударами знаходяться Куп'янськ і громада. Речник Харківської обласної прокуратури додав, що останні кілька місяців значно збільшилася кількість обстрілів населеного пункту Золочів і авіабомбами, і геранями. На жаль, маємо велику кількість травмованих із Куп'янська.
Окупанти вигадують фейки і вигадали фейк знову про нібито удари ЗСУ по енергооб'єктах в Росії. Насправді сили оборони не порушують встановлене енергетичне перемир'я на відміну від ворога. Про це пише Генштаб Збройних сил України. У повідомленні йдеться, що інформаційні ресурси противника продукують фейки про ураження Україною енергетичних об'єктів у Російській Федерації та на окупованих нею територіях. Зокрема, МЗС Росії підготувало чергове псевдозведення про надумані удари по низці російських нафто, газо та електропідприємствах. В Генштабі наголошують, що Сили оборони України неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей та не завдавали ударів по енергетичних об'єктах як на території Росії, так і в межах тимчасово окупованих регіонів України. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії, зазначають в Генштабі. Водночас фіксуються численні порушення цих домовленостей з боку російської армії. Військові розповідають, так, в останній декаді березня агресор неодноразово атакував енергетичні об'єкти в Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській областях. І в Генштабі додають, що МЗС РФ традиційно поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб перекласти на Україну власну провину за зрив мирного врегулювання і, звісно ж, продовжити війну проти України.